Всім привіт! Це відеогляд на іграшкову залізну дорогу з декораціями. Розмір зібраної колії сто шість на сорок п'ять сантиметрів, а довжина треку триста сантиметрів. В комплекті декоративні елементи та аксесуари, дорожні знаки, ліхтарі та два дерева для створення ландшафту. Також десять вигнутих, чотири прямі рейки та дві з перемикачами, які дозволять змінювати траєкторію руху потяга. Ось так виглядає вагон-цистерна з усіх сторін. Також в комплекті є вантажний вагон. Ну і звісно локомотив, який працює від двох батарейок. Колії збираються швидко та легко, просто накладаємо одна на іншу будь-якою стороною та притискаємо. Показую, як сполучаються між собою вагони. Локомотив працює від двох батарейок, які до комплекту не входять і вставляються в нижній частині. Аби зняти кришку, знадобиться викрутка з хрестоподібним накінечником. Вмикається за допомогою цієї кнопки і рухаються тут задні колеса. Наступною ми ж перемикаємо швидкість із першої на другу. Виміряємо гучність в децибелах при вімкненні першій та другій швидкості. Декорації та аксесуари я не виставляла, тільки погляньте, як можна легко змінювати траєкторію руху потяга за допомогою перемикачів. Тепер вмикаю другу швидкість. Коли локомотив увімкнений, в передній частині світиться червоний ліхтар. До цього, можливо, ви його не помітили, оскільки я знімаю при увімкненому дуже потужному освітленні. Тільки погляньте, як це виглядає в темній кімнаті.